Привіт усім! Знаєте, є один скарб, цінніший за всі гроші світу. І це наше здоров'я. Правда ж? Саме завдяки йому ми можемо бігати, гратися, сміятися і щодня дізнаватися щось новеньке та цікаве. Ну що, готові до пригод? Дивіться, ось наш сьогоднішній маршрут. Ми з'ясуємо, що ж таке здоров'я, дізнаємося секретний рецепт, поговоримо про емоції суперсили, корисні звички, добрі слова і навіть зробимо подарунок для друга. Поїхали! Отже, починаємо з найголовнішого. Що ж це таке здоров'я? Давайте розкладемо все по поличках, бо коли розумієш, що це, то й знаєш, як його берегти. А ось вам цікаве питання. От ми щодня кажемо одне одному «Здрастуйте». А чи думали ви коли-небудь, що це слово насправді означає? Це, знаєте, набагато більше, ніж просто «привіт». Так от, коли ми кажемо «здрастуйте», ми насправді бажаємо людині бути здоровою. Уявляєте? Це таке давнє і мудре побажання. Тобто ми бажаємо, щоб людина почувалася просто чудово, щоб нічого не боліло і щоб енергії вистачало на всі ігри та пригоди. Класно, правда ж?
Гаразд, з визначенням розібралися. А тепер давайте пограємо в кухарів. Уявімо, що наше здоров'я – це такий собі смачнющий торт, і щоб його спекти, нам потрібні правильні інгредієнти.
І ось вони, наші секретні інгредієнти. Позитивні емоції – це як цукор, роблять життя солодшим. Правильний сон – це ніби дати нашому тортику відпочити і настоятися. Корисні звички – це міцний каркас, а здорова їжа і спорт – ну, це як борошно яйця, основа основ. І найголовніше, всі вони мають працювати разом, як справжня команда.
Наступний наш інгредієнт – емоції. Це, знаєте, як наші внутрішні суперсили. От серйозно. І немає поганих чи хороших емоцій, просто кожною з цих суперсил треба навчитися керувати, щоб вони допомагали нам, а не, скажімо, руйнували все навколо.
От дивіться, радість, гордість, а іноді й сум чи навіть гнів – це все наші почуття. Вони з'являються, коли з нами щось відбувається. І знаєте що? Відчувати все це – це абсолютно, от абсолютно нормально.
А тепер подивіться, як можна ці почуття суперсили направити в правильне русло. От є Юрко. Він трошки заздрить, що Михайлик вміє підтягуватися. І що? Можна просто сидіти і заздрити. А можна взяти цю заздрість і перетворити її на мотивацію і самому почати тренуватися. Або Даринка мріє стати чемпіонкою з шахів. Ну, мріяти – це класно, але ж можна зробити крок далі – почати вчитися, тренуватися. Бачите, почуття – це двигун для наших дій.
Гаразд, з емоціями розібралися. Тепер про звички.
Це, знаєте, такі маленькі-маленькі дії, які ми робимо щодня, навіть не помічаючи, як чистити зуби. Але саме з цих цеглинок і будується величезний замок нашого здоров'я.
І тут у нас є вибір завжди. Подивіться, з одного боку – корисні звички. Це наші друзі, ранкова зарядка, музика, добрі вчинки, а з іншого боку – їхні вороги, справжнісінькі викрадачі здоров'я. І вони ой, які небезпечні.
Чому саме викрадачі? А тому, що вони діють як злодюжки. Тихо, непомітно, по крихті. Вони забирають нашу енергію, сили і радість. І ми навіть не одразу помічаємо, як стаємо слабшими.
От візьмемо, наприклад, таку жахливу звичку, як куріння. Це справжній ворог для дитячого організму. Через нього можна повільніше рости, швидше втомлюватися від ігор, гірше вчитися, навіть зуби й ті жовтіють. Ну, бо тютюновий дим – це просто отрута. І крапка.
Але знаєте, здоров'я – це не тільки про наше тіло. О, ні, це ще й про наші почуття і про те, як ми поводимося з іншими людьми. От як гадаєте, чи можуть слова, прості слова, завдати шкоди здоров'ю? М? А якщо це недобрі, лайливі слова?
І відповідь – так, ще як можуть. Слова мають просто велетенську силу. Погані, образливі слова можуть зіпсувати настрій, образити, і від цього людина почувається погано. А от добрі слова, навпаки, вони ніби сонечко, що зігріває. І поважати одне одного – це так важливо, що це право навіть записане в головному законі нашої країни – Конституції. Уявляєте?
Ну що ж, а тепер, як я обіцялася, найцікавіше. Переходимо від теорії до практики. Давайте зробимо щось класне своїми руками, щоб подарувати комусь радість. Адже ділитися добром – це теж дуже корисно для здоров'я. І ось вам маленький секрет, доведений вченими. Виявляється, квіти мають магічну властивість. Вони покращують настрій. Просто подивишся на квітку, і вже на душі стає тепліше. Тож давайте створимо власну квітку, яка ніколи не зів'яне, і подаруємо комусь шматочок щастя.
Все дуже просто. Дивіться, ось покрокова інструкція. Нам знадобиться смужка паперу, робимо надрізи, закручуємо пелюстки, потім робимо стебельце і з'єднуємо все разом. Не бійтеся, пробуйте. У кожного вийде своя унікальна і прекрасна квітка.
Але знаєте, що най-най-найголовніше? Це не просто зробити квітку. Найголовніше – це її подарувати. Подаруйте її тому, кого любите – мамі, другу, вчительці, і не забудьте сказати щось приємне. Побачите, як засяють очі людини, і ваша власна радість від цього стане ще більшою.
Що ж, наша розмова добігає кінця. І наостанок хочу поділитися однією дуже мудрою фразою. Кажуть, що втрачені гроші – це не біда, втрачений час – це вже серйозніше, а от втрачене здоров'я – це втрачене все. Тож пам'ятайте про це. Здоров'я – це справжній скарб. Бережіть його, плекайте і будьте здорові.